Духові світу, який є зборищем фальшу, боротьби, пересадів, деградації, протиставляється Дух Ісуса Христа, каже Марія, який є дорогою, правдою, життям. Послухай Його слів. Вчіться від мене, бо я є тихий і покірного серця. Блаженні убогі в дусі, блаженні тихі, чистого серця, блаженні ті, які плачуть, бо вони будуть потішені, блаженні, які терплять переслідування задля справедливості. Ті слова видаються ризиковані, а натомість це в них криється великий секрет щастя і миру. Яка користь приносить тобі посідання численних багатств, які ніколи тебе не задовільняють, але побуджують муки, прагнення здобування більше і більше? О, наскільки прекраснішим є зречення з цього усього, що марне і надмірне, і відпочинок у прагненні посідання Бога. Яку користь відносиш з панування над іншими через запальчивість свого успосіблення? Так направду не домінуєш, але стаєшся метою і ціллю тисячі боротьби, які чинять душу <coughs> згіркливою. Прекраснішою є покора і лагідність, завдяки яким здобуваєш людські серця. Яка користь маєш зі сміху і віддаванняся земським забавам, якщо потім сміх змінюється в гіркі сльози? Тим часом спокійний і підлеглий біль визволяє тебе з порвів душі, а ти, плачучи, доступаєш потіхи. Отримуєш правдиву потіху, оскільки чуєшся паломником на землі, відриваєшся від того, що тебе пригноблює, і більше чуєш Бога. Яку користь дають тобі змислові приємності? Кожна приємність змінюється в терня, а ти чуєшся вкинена в неспокоюючі мряки викидів сумління. Прекраснішою є чистота, яка дає тобі мир і дозволяє чистим поглядом добачити велич самого Бога. Повір твоїй мамі, яка більше, ніж усі сотворіння, жила в дусі Ісуса Христа. Немає нічого прекраснішого, солодшого, більш піднесеного від життя ним. Тому зречися з капризів, нехоті, неупорядкованих прагнень, споглядай на все в Бозі і жий, віддаючи йому славу, сумуючи до твого єдиної мети, яким є небесна вітчизна. Акт стрілости. О Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце згідно Твого серця. І квітка, якщо зауважиш, що не витриваєш в лагідності, зроби дробинку прислуги особі, яку розчарував.